Вітаю вас, шостий клас! На сьогоднішньому уроці ми продовжуємо з вами говорити про відмінки іменників другої відміни. І на сьогоднішньому уроці говоритимемо саме про кличний відмінок і вчитимемося утворювати кличний відмінок іменників другої відміни. Перш ніж ми розпочнемо із вами ознайомлюватися із сьогоднішнім матеріалом, пригадаймо, що до другої відміни в нас належать іменники чоловічого роду із нульовим закінченням або закінченням О, а також іменники середнього роду із закінченням ОЕ або ще може бути закінчення Я. Але якщо ми бачимо іменник середнього роду із закінченням Я, це обов'язково повинна не бути назва маленької істоти і не повинно в цьому слові з'являтися суфікса при відмінюванні. Саме тоді це буде іменник другої відміни. І отож розпочнімо ознайомлюватися із тим, що ж нам хоче розповісти наш експерт. В іменників другої відміни в кличному відмінку можуть бути ось такі закінчення е, ю, у. Подивімося детальніше, які закінчення в яких словах ми маємо писати. Якщо ми бачимо іменник твердої групи, значить буде закінчення е. Богдан, Богдане, директор, директоре. Так? Далі, мішана група буде також закінчення е. Довбуш, довбуше, сторож, стороже. Деякі іменники на ець так само мають закінчення е. Хлопець, хлопче. Зверніть увагу, деякі іменники, не всі. Якщо ви сумніваєтеся в тому, як написати те чи інше слово, і у вас є змога перевірити себе, ми, звісно ж, звертаємося за допомогою до словника. І там перевіряємо, як же ж правильно нам написати ось це слово, якщо сумніваємося, так? Рухаємося далі. Закінчення «ю». Закінчення «ю» матимуть іменники м'якої групи. Так? Сергію, Ігорю, лікарю, татусю, місяцю. Всі ці іменники будуть м'якої групи. І невеличка така підказка. До м'якої групи у нас належатимуть всі імена, які закінчуються на букву «й». Матвій, Сергій, Андрій, Віталій. Так? Вони всі будуть відноситися до м'якої групи. Також звертаємо особливу увагу на ім'я Ігор, тому що Ігорю так само відноситься у нас до м'якої групи. Далі зверніть, будь ласка, увагу. Наступне правило.
Деякі іменники на ець теж мають закінчення ю. І тепер запитання, а як же нам їх розрізняти? Де писати е, де писати ю? Відповідь я вам вже озвучила раніше. Сумніваємось, зазираємо до словника. Як тільки ви зазирнули до словника, ви запам'ятовуєте, як правильно писати те чи інше слово. І буде в нас боєць – бійцю, мудрець – мудрецю. Далі закінчення У. Закінчення У мають іменники, які закінчуються на Г, К, Х. Саме ці три приголосних. Джеку, Людвігу, Генріху. Але зверніть увагу, Олегу і Олеже. Дві форми має це ім'я. Можемо казати і так, і так. І обидві форми будуть правильними. Далі дивимось. Мішана група. Іменники мішаної групи можуть мати закінчення У. Читачу, слухачу. Далі у нас знову виникає запитання, а як нам відрізняти ось цю мішану групу від ось цієї? Де ж нам писати закінчення «е», а де писати закінчення «у»? Зверніть увагу, якщо у вас буква саме «ч» з мішаної групи, то швидше за все буде писатися закінчення «у». Якщо ж букви «ж» або «ш», то тут буде «е». Ось на що намагаємося з вами орієнтуватися. Далі. Букву У також мають в закінченні назви найближчих чоловіків за родинною ознакою. Батьку, сину, тату, діду. Так? Це, в принципі, майже дядьку ще може бути, так? І майже всі слова ми перерахували. І іменники із суфіксами к, ок також будуть мати закінчення у. Майданчику, ліску. На цьому наші з вами правила за великим рахунком закінчилися. Правил знову багатенько, але ми використовуватимемо їх, коли виконуватимемо надалі вправи. І наше перше завдання. Нам необхідно відредагувати речення і записати правильні варіанти. Ось наші речення. Ну і, звісно ж, в допомогу вам правила, які ми щойно з вами розглядали. І за яким алгоритмом ми з вами працюємо. Бачимо, в першому реченні у нас Івану ти виконав завдання. Іменник другої відміни – це Іван. Так? Дивимося. Іван. Знаходимо основу нашого слова.
Буде закінчуватися на «н», твердий приголосний. Якщо це твердий приголосний, значить шукаємо ось тут нашу тверду групу. Тверда група має закінчення яке? Е. Значить, ми повинні виправити речення, так, звертання, і написати: Іване, ти виконав завдання. От саме таким алгоритмом ви користуєтеся, коли виконуєте завдання. Нам необхідно визначити, до якої групи належить наше слово, і далі розбиратися за правилами, як ми щойно із вами дивилися. Ставимо на паузу і уважно виконуємо завдання. Отже, перше завдання вами вже виконане. Я сподіваюся, вам вдалося повиправляти всі помилки. В другому реченні у нас буде пане Володимире, тому що це теж тверда група. В третьому реченні у нас буде Сергію, тому що це м'яка група. В четвертому реченні шановний Богдане, тому що це тверда група. П'яте речення добродій, слово закінчується на «й», значить це м'яка група, і ми повинні були виправити на добродію. І останній високоповажний президент. Бачимо, що це тверда група, значить президенте. Я сподіваюся, що ви і самі правильно написали, і зараз ще зі мною перевірили, і ми можемо рухатися далі. І на нас чекає наступна вправа. Необхідно утворити і записати кличний відмінок від кожного імені. Ось, будь ласка, ваші імена і, будь ласка, правила, в які ви підглядаєте і перевіряєте себе, чи правильно ви намагаєтеся утворити кличний відмінок. Ставимо на паузу, виконуємо завдання. Отже, кличний відмінок ви вже утворили. І зараз у нас самоперевірка. Ставите на паузу і уважно перевіряєте кожне слово, чи такі форми у вас вийшли, чи правильно ви дібрали закінчення до всіх запропонованих іменників. Перевіряємо самі себе. Якщо виникає така потреба, не соромимось, виправляємо помилку. Ставимо на паузу, працюємо. І на нас чекає ще одне завдання. Останнє.
На цей раз попрацюємо з вами із текстом. Що вам необхідно зробити? Із запропонованих текстів вам необхідно виписати всі іменники першої та другої відмін, поставивши їх у називному та кличному відмінку. Ось такі три невеличкі тексти на вас чекають. І зверніть увагу, іменники, коли ви виписуєте, ви одразу ж їх виписуєте в називному відмінку і в кличному. В тій формі, в якій це слово стоїть у тексті, не виписуйте. Економимо наш час, так, на виконання цієї вправи. Отож, перша і друга відміни. Всі іменники виписуємо в називному відмінку і через тире ставимо їх у кличний відмінок. Ставимо на паузу, виконуємо завдання. Останнє завдання вами теж виконане. Це завдання я буду перевіряти самостійно, коли ви мені надішлете свої домашні завдання. І сьогодні ми з вами говорили про кличний відмінок іменників другої відміни. Сподіваюся, що розібралися ми з вами з правилом, коли і яку букву в закінченні писати у кличному відмінку. Є, звісно, певні хитринки в нашому кличному відмінку, але ми обов'язково впораємося і подолаємо всі труднощі, які могли б виникнути. Думаю, що важкого сьогодні не було нічого. І тепер ми з вами зможемо з більшою вірогідністю правильно утворювати форми кличного відмінку іменників другої відміни. І, звісно ж, наостанок ваше домашнє завдання. Вам необхідно за зразком утворити пестливі форми до поданих імен і поставити їх у кличному відмінку. Будь ласка, наш зразок. Петро, Петрик, Петрусь. Ставимо всі три форми, так? Ось це ми спочатку з вами утворили пестливі форми. Петро, Петрик – пестлива форма, Петрусь теж пестлива форма. І далі до кожної із форм ми з вами утворюємо кличний відмінок. Петро – це буде Петре, Петрик буде Петрику, а Петрусь – Петрусю. Отже, ми що помітили із вами? Що у нас в усіх трьох словах з'явилися зовсім різні закінчення. Чому так? Тому що тут у нас із вами в першому слові це іменник твердої групи, так, Р, і маємо закінчення Е. В цьому слові ми маємо суфікс «ик», і тому після суфіксу пишемо У. І Петрусь – це у нас взагалі слово м'якої групи. Якщо м'яка група, значить наприкінці у нас обов'язково буде буква Ю. Тому за ось таким зразком ви утворюєте пестливі форми до запропонованих вам імен. Всього лише 6 імен. Зверніть увагу, не від усіх імен можна утворити по 3-4 форми пестливих. Інколи можна буде тільки одну форму утворити. Тож не лякайтеся, якщо вам хочеться придумати якомога більше пестливих форм, не забувайте перевірити себе за словником, щоб не написати зайвих і непотрібних, і неіснуючих в українській мові слів. Я бажаю вам успіхів при виконанні завдання. Чекаю на ваші роботи для перевірки і зустрінемося із вами на наступному уроці.